Всім привіт, мої хороші! Давайте розпочнемо цю медитацію, знаходячись у зручному та комфортному положенні. Сядьте зручно з підтримкою для спини, закрийте очі і давайте розпочнемо заспокоювати свій розум та тіло. Зверніть увагу на дихання. Глибоко вдихайте повітря через ніс, уявляючи, як воно наповнює ваші легені, живить кожну вашу клітину. Зараз постарайтеся зробити вдихи глибшими і довшими, розширюючи груди і наповнюючи живильним повітрям кожну клітину вашого тіла. А тепер повільно видихайте повітря через рот, віддаючи всі негативні думки і всю напругу разом з видихом. Ви можете навіть уявляти, як ці негативні думки покидають ваше тіло разом з кожним видихом, стаючи все менш важливими, все більш дрібними, поки зовсім не зникають. Давайте зосередимо увагу лише на нашому диханні. Подумайте про дихання як ритмічний потік життєвої сили. Відчуйте, як повітря входить в нас і розповсюджується по всьому тілу.
Зараз сповільніть своє дихання. Вдихайте через ніс на рахунок 4. 1, 2, 3 і 4. Уявіть, як чисте повітря наповнює ваші легені та приносить внутрішній спокій. Потім утримайте подих протягом 2 секунд. Можна порахувати. 1, 2. І видихайте повільно протягом 4 секунд. 1, 2, 3, 4. Виконуємо видих через рот. І з кожним видихом ми видихаємо всі негативні думки. Глибокий вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2. Видих. 1, 2, 3, 4. І знову глибокий вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2. Видих. 1, 2, 3, 4. Продовжуйте цей ритм дихання, уважно слідкуючи за кожним вдихом та видихом. Якщо треба, продовжуйте подумки рахувати. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2. Видих. 1, 2, 3, 4. Ваше дихання – це як рух морських хвиль, що приносить нам з вами глибокий спокій та рівновагу.
Зараз поверніться до комфортного для вас дихання і уявіть, що ви перебуваєте на березі спокійного озера. Вода повільно рухається, а на поверхні ви бачите листя. Кожен листок представляє собою негативну думку чи почуття, яке би ви зараз хотіли відпустити. Поступово беріть кожен листок і покладіть його на поверхню води. Подивіться, як він пливе геть від вас, все далі і далі. Подумайте про цей процес як про символ вашого відпущення негативних думок і почуттів. Як ті листки віддаляються, ви відчуваєте, як ваша свідомість стає світлою та чистою. Листок за листком відпускайте все те, що так турбує вас. Дайте собі час. Глибокий вдих та видих. Відпускайте, відпускайте все те, що більше вам не потрібно.
Подумки зараз проговоріть собі наступне. Я заслуговую на гармонію та спокій своєї свідомості. Я заслуговую на гармонію та спокій своєї свідомості. Негативні думки залишають мене. Негативні думки залишають мене. Я чистий, чиста та спокійний або спокійна всередині. Я чистий, чиста та спокійний, спокійна всередині. Повторюйте ці афірмації з вірою та відчуттям, що вони правдиві. Вони підсилюють ваше бажання очистити свою свідомість від негативних думок. Дозвольте собі відпустити всі негативні думки і почуття. Зробіть це з розумінням і прийняттям. Не засуджуйте себе за них. Просто відпустіть і дайте їм нарешті піти. Вони не мають контролю над вами. Почніть повільно відчувати спокій та легкість всередині себе. Ви стаєте чистим листом паперу, готовим до нових, позитивних, приємних думок та відчуттів. Дайте собі дозвіл на спокій та гармонію. Ваша свідомість чиста і ясна.
Побудьте зараз в тиші пару хвилин з чистим, спокійним розумом. Концентруйтеся тільки на диханні. Глибокий вдих та видих. Зараз, мої хороші, повільно повертаємо увагу до свого дихання. Повільно відкрийте очі, відчуваючи себе свіжими і очищеними. Ви готові продовжити свій день зі свіжою та чистою свідомістю. Нехай ця гармонія та спокій супроводжують вас протягом усього дня. Я дякую за ваш час та роботу над очищенням вашої свідомості. Нехай ця гармонія буде завжди з вами.